Мої вітання усім, хто дивиться це відео. Воно у мене якось традиційно розпочинається з сніданку. Сніданок у нас сьогодні дуже простий, це овочевий салат. Ну і батон, який вчора був свіжий, а сьогодні ніхто не хоче їсти. Ми йому дали другий шанс, запекли разом з сиром брі у духовці. Краще для цього все ж таки брати сир камамбер, тому що він краще топиться, але на смак воно абсолютно не впливає. Ми снідаємо, і я везу дитину на репетицію. Ну, як везу? Везе вона вже себе сама. Я їду збоку, але ще наразі не дозволяю їй самостійно водити машину, тому вона наразі під моїм таким контролем. Але що я хотіла сказати? Я надзвичайно рада, що в неї нарешті розпочались якісь концерти, тому що, по-перше, коли ти тільки починаєш займатися музикою, це від академу до академу, одна критика, постійно така суха програма, і іноді навіть не розумієш, для чого тобі ця музика, немає такої сатисфакції. А особливо, якщо врахувати оцих 3 роки, коронавірус, тепер у нас війна, навчання як такого нормального немає, відповідно, для музикантів дуже важко себе реалізувати, і ось такі виступи якби додають їм натхнення, додають їм впевненості в завтрашньому дню. Я дитину залишаю, вона буде працювати, а я відправляюсь додому. І, як я вже казала, маленькими кроками стараюсь відновлювати свої колишні звички. Я колись дуже так інтенсивно займалась спортом, зараз помаленьку вертаюсь і починаю з такої програми. Я вам залишу посилання, це також не реклама, тому що вона не потребує реклами, це дівчинка-українка, вона живе багато років в США, вона має свою якусь школу чи платформу. Ну, я користуюсь тільки виключно її безкоштовними такими відео на Ютубі. Розпочинаю з зарядки, буду робити її декілька тижнів і закінчую тренування планкою, тоді буду додавати ще інші на прес, на ноги, на сідниці. У неї дуже є багато цікавих тренувань. І головне розпочати це систематично, не перенавантажувати себе. Важливо це все робити невеликими кроками і особливо дуже важливо це полюбити цей процес. Тоді він буде в задоволення і дасть результат.
Після великої перерви навіть таке легеньке тренування дуже важко дається, але нічого, помаленько і все вийде. Тепер Jack Daniel's за наше здоров'ячко і приступаємо до приготування якогось обіду простенького сьогодні, тому що в мене немає багато часу. У нас сьогодні ще є важлива подія, ми йдемо на концерт. Оскільки сьогодні 14 лютого і сьогодні День закоханих, відповідно, і цьому присвячується, власне, виступ. Але ми в нашій сім'ї якось особливо ніколи не придавали значення цьому святу. Але оскільки сьогодні випала така нагода, то ми нею скористаємось. І знаєте ще, що я задумала, що в Україні насправді досить сумна статистика з шлюбами. Зараз дуже багато є розлучень, пари не витримують психологічного навантаження, не вдається зберегти стосунки на відстані, і насправді це також дуже велика проблема. Тому якусь тепло в стосунках, якусь романтику все ж таки по можливості потрібно зберігати. І мені сьогодні надзвичайно приємно, тому що чоловік подарував мені ось такі романтичні цукерки і вніс нотки романтики у наші стосунки. Заварю собі ароматну каву і посмакую. Тепер я йду вдягатись. Правда, я вдяглась не як на романтичний вечір, а на якусь ділову зустріч, але в моєму гардеробі просто немає нічого романтичного. Я настільки тепер підсіла на спортивні костюми, що мені просто не було що вдягнути. Але я думаю, що цю всю ситуацію врятує червона помада. Я ніколи практично нею не малюю губи, але сьогодні, мені здається, вона була доречною. І цю всю картину вона трошечки таки прикрасила.
Так, все, я готова. На виступ ми відправляємось втрьох. З нами їде наша молодша донечка. І ви знаєте, здавалося б, що ти їдеш на виступ і ти забудешся, в якій реальності ти живеш, але ні, на території ми зустрічали дуже багато військових. І, власне, цей виступ також є благодійним. Частину коштів вилучених вони спрямовують на підтримку одного з військових госпіталів міста Львова. Тому ми відправляємось, а вам я зробила таку невеличку екскурсію. Цей, власне, комплекс знаходиться в передмісті Львова. Тут є і ковзанка, і тут є витяг, можна покататись на лижах. Також є, знаю, що тут є спа, басейни влітку є, аквапарк. На території є велике озеро з піщаним пляжем, а також тут є футбольна академія, де навчаються дітки. Ну, я так розповідаю, бо насправді ми тут <laughs> буваємо лише на концертах, ми не були ні в спа, ні на лижних оцих підйомниках. Але територія дійсно красива, тут можна провести гарно час з дітьми, а ми відправляємось туди, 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 в івент-хол, власне, де відбувається виступ. Деякі фрагменти залишу тут, аби ви також могли насолодитись. Тому бажаю вам гарного перегляду, а ми з вами ще обов'язково поспілкуємось в кінці відео.
È l'unica maniera sorprenderla così, più che puoi, più che puoi. Afferra questo istante, stringi più che puoi, più che puoi, e non lasciare mai la presa. C'è tutta l'emozione dentro che tu vuoi di vivere la vita più che puoi.
А сьогодні мене чекала ще одна дуже велика приємність перед дорогою на роботу. Я зустрілась з кур'єром, і він передав мені посилочку. Ця посилка доставлена з Сполучених Штатів, з міста Чикаго, від моєї подруги ютубної Іванки. Я вам вже колись про неї розповідала. І, звичайно, у мене не було терпіння чекати до вечора. Я її відразу відкрила, і в руки попалась мені листівка. І це такі теплі слова, що вони мене просто настільки розчулили. Мені було надзвичайно приємно.
Просто
Ти собі не уявляєш, яке велике щастя зробити людині таку приємність. У мене не вистачає слів. Ну і, звичайно, як тільки я повернулася з роботи додому, ми це все почали розпаковувати. Я вам скажу чесно, я раділа як маленька дитина. Я вам розповім одну історію. У мене в дитинстві, знаєте, була одна така мрія. В мене в подруг були родичі, в когось в Америці, в когось в Канаді, і їм завжди висилали якісь посилочки. І я настільки такими жалісливими очима завжди дивилась на це і мріяла, що у мене колись буде також чи родичі, чи подруга. І я також отримую свою посилку з-за океану. І ви знаєте, я зовсім не дитина, я вже далеко давно не дитина, але в мене здійснилась моя дитяча мрія. І я настільки раділа, ну, немов маленьке дитятко. Тому я безмежно вдячна за такі емоції. Нам зараз надзвичайно їх не вистачає. Тому я безмежно вдячна, дуже сильно радію. Це, знаєте, нові відчуття, це не розпаковка з якогось інтернет-магазину, абсолютно. А наскільки вона підійшла з такою любов'ю і турботою, там просто кожен подаруночок був запакований в такий папірчик, на якому було наліплене сердечко. І я настільки відчула то тепло, і наскільки це все було зроблено з любов'ю. Діти також безмежно раділи, тому що багато чого там так само було для них, і вони безмежно були також щасливі. Тому ми розпаковуємо, отримуємо задоволення, а вам дуже рекомендую зайти на канал Іванки, тому що там дійсно по-домашньому затишно, тепло. Вона дуже все робить з любов'ю, вона надзвичайно добра людина і в неї все зі смаком. А також вони дуже приділяють велику увагу підтримці, власне, наших українців, які приїжджають в Америку, а також вони відправляють дуже багато допомоги сюди, в Україну. Вони волонтерять, і за що ми їм безмежно вдячні, тому що, власне, тим українцям, які колись виїхали чи тепер виїхали за кордон, вони є нашим рупором в цілому світі. І вони на ноги, власне, піднімають цілий світ, не дають світові забути, що у нас тут біда. Тому їм велика вдячність і нехай їх так само оберігає Господь.
І завершити це відео я хочу, власне, ось так поспілкуватися з вами, адже на моєму каналі появилось багато нових підписників, чому я безмежно рада. І хочу вам сказати, що це для мене є надзвичайно цінно, адже я розумію, що моя робота, це навіть не робота, це більш таке моє творіння проходить недаром. Комусь все ж таки щось цікаво, комусь корисно. І мені це надзвичайно приємно, і воно мене надзвичайно мотивує. Хочу сказати, що мій, власне, канал це є такий досить різноманітний, тут не є якась така одна визначена тематика. Він в цілому про життя, про те, чим я цікавлюсь, чим я живу, що я переживаю. І дуже дякую вам усім за таку зворотній зв'язок, тому що я можу сміло стверджувати, що в мене дуже є хороші, цікаві, дуже розумні підписники, люди. Я, правда, не знаю вас безпосередньо, я іноді розрізняю вже вас по аватарках, по тому, як ви підписані, і хочу вам сказати, що надзвичайно цікаво. Іноді такі історії, такі іноді написані повідомлення, що просто дуже сильно зворушують. Тому дуже вам безмежно дякую. Сподіваюся, що вам насправді зі мною цікаво. Так само хотіла б знати, ви знаєте, тому що коли ти висвітлюєш про себе, ти щось транслюєш, і дуже цікаво, власне, звідки дивляться тебе. Тому, якщо вам не важко, я б дуже хотіла, щоб ви просто написали міста, регіони, звідки ви мене дивитесь, аби я орієнтувалась, тому що там є певна така статистика, можна подивитись, але все ж таки постійні мої глядачі, дуже цікаво було б знати, звідки, власне, ви є, з яких міст, можливо, з інших країн, тому що я знаю, також дивляться мене з інших країн. Бо насправді знайомства, спілкування з людьми – це є дуже велика цінність, тому що ми можемо дарувати один одному емоції, ми можемо підтримати один одного, що є зараз надзвичайно важливим, особливо для нас, українців. Я також, як і більшість, напевне, сьогодні є невиспана, я є втомлена, тому що вночі нам також не давали спати. Але я дуже хотіла сьогодні вийти, власне, до вас у цьому відео, записати його, аби вам ще раз усім подякувати. Подякувати за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви підтримуєте мій канал, і особливо велика вам вдячність за ваш зворотній зв'язок. Для мене це дуже цінно. Так що всім вам бажаю міцного здоров'я. Попереду дуже такі тривожні дні, і, напевне, в кожного вже Переповнюють якісь емоції, але ми сильні, ми дуже багато чого пройшли і в нас немає іншого шляху. Єдиний у нас шлях допереду і до перемоги. Тому всіх вас цілую, обнімаю, підтримую. І ми разом, ми сильні, ми переможемо. Мирних нам спокійних днів, Господньої опіки. І сподіваюся, що ми дуже швидко з вами зустрінемось у нових відео. Всім па-па!